Доброго вечора всім. Отже, вернулась знов на город, бо виходила подивитись, як наша злива пролила мої грядки. Та у нас дійсно була злива, град. Ну, град не дуже такий, дякую тобі, Боже, але був. Воно салат трохи де-не-де. Не знаю, чи буде видно, трохи аж як зам'яло, побило. Ну, нічого. Нам ось деякі листочки. Ну, то не страшно це. У мене все одно нам багато не треба. Ось. Так, і забулась подивитись, що ж тут із помідорами моїми. А, стоять. Їх теж встигло трохи пролити. Та до граду я все ж таки встигла їх прикрити, тож їх не побило. О, нехай поки будуть так. Краще, нехай так постоять. Але зараз, о, ще огірки я не дивилась. Бачите, вийшла лише землю подивитися, а все інше щось і забулась. Так, ось тут нема нічого тут. Це тут ось ті перші гібриди, котрі травлені. Не знаю, може ще зарано їм. Зараз ось ці подивлюсь. А, руки вже в багнюці. А ну. О, а оці огірочки, це котрі у мене румунські. Вже посходили. Ой, красуньки. Тож, мабуть, насіння неякісне. Ну, ще почекаю трохи. Їх під агроволокном, дивлюсь, доволі таки непогано пролило. Так, де мої вила? Ось. О. Це я вийшла вже подивитися. Зараз покажу і вам. Бачите, це стежка. Як текло, воно аж вимоїни поробило. Ну, все ж таки на грядках волога залишилась. А так би усе б позносило. Так, де мені перевірити? Ось тут, на цій перевірю. Так, а ну.
Так, земля гарна, волога. Я би сама довго би її зі шлангу проливала. А так, дякую тобі, Боже, за такий дощик. Це в мене берізка, куча цього коріння. Так, далі. Ще хочу подивитись. Та, ну, подивитись, ось я та і так побачила. Патісони, бачите? Мульчу, от як була вона, так нічого не позмивала. О, хоча тут теж схил доволі таки гарний. Коли перед тим, як замульчувати, я зробила доволі такі глибоченькі луночки і широченькі, лише потім вклала мульчу. От, як бачите, і вітер був, ну, не сьогодні, вчора, здається, чи позавчора, ну, був так чи інакше на днями. І нічого. Ой, цибульку мою аж замуляло. Треба буде. Це в мене. А, я ж не казала. І нічого геть не змило. Все на місці. Так, це моя цибулька. Це залишилось, ну, таке дрібне, як горошинки, цибулинки. Я завжди тоді ось так прям, наче висію. І потім прориваю, а те, що лишається, виходить доволі таки гарна цибуля. Ой, багнюка така. Отже, здається, все. Ну так, начебто на городі. Так подивитись, все нормально. Все стоїть, <laughs> що мало стояти. Отже, показала те, що хотіла показати. А поки що все. Усього всім самого найкращого.